Органи чуття. Око бачить, вухо чує, ніс мій запахи пильнує, а язик відчує смак, якщо в страві щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар.
Подивіться навколо себе. Що ви бачите? Який орган допоміг вам це зробити? Спробуйте на смак яблуко або цукерку. Що ви відчули? Який орган допоміг відчути смак? Подумайте і скажіть, які бувають смаки? Який смак вам найбільше подобається? Прислухайтесь довкола. Які звуки ви чуєте? Який орган допоміг вам отримати цю інформацію? Понюхайте апельсин або будь-який інший фрукт. Що ви відчули? Який орган вам допоміг відчути запах? Торкніться рукою об'єктів, які вас оточують. До яких об'єктів ви доторкнулися? Що відчули?
Повторюй разом зі мною. Око бачить, вухо чує, ніс мій запахи пильнує, а язик відчує смак, якщо в страві щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар.